У нас сьогодні ранкова руханка, яка допоможе запустити лімфатичну систему, зняти набряки і відчути легкість у тілі. Ми всі вправи будемо виконувати, опускаємо руки, можна легенько підборіддя вниз. Вдих, руки над головою.
Всім привіт! Сьогодні вирішила почати знімати влог декількох днів. У мене особливо планів ніяких немає, просто я знаю, що влоги – це той тип відео, який мені дається не дуже легко. І не тому, що він мені не подобається, а тому, що я просто забуваю знімати. <laughs> Я чимось займаюся, і мені якось не до камери, і потім, коли я вже там чи почала, чи поїла, чи ще там щось, я думаю, о, а потрібно було це зняти. Ну, коротше, в мене немає оцієї навички, і я вирішила це виправити. Тому сьогодні починаю знімати влог, і, можливо, він буде із декількох днів. Сьогодні в нас, що, середа, і я хочу поїхати подивитися собі осінню курточку, точніше, зимову, осінньо-зимову курточку і взуття. Тому що розхламитись я розхламилась, у мене була моя улюблена біла куртка, але, на жаль, в ній збився пух, що я тільки не робила. Я його відбивала і так, і сяк, але вона, в принципі, довго мені прослужила, тому я з нею попрощалася, і тепер мені немає що одягти. У мене є тільки одна довга зимова куртка, дуже-дуже тепла, і виходить, залишився тренч, шкірянка, які вже в найближчому часі не одягнеш, тому що в нас стає холодніше і холодніше, тому я хочу або пальто, або куртку і якесь взуття. Я вже зробила ранкову руханку, зараз буду йти в душ. І ще один ритуал. Я показувала цю штуку у улюбленому за жовтень. Це щітка. Буду робити масаж сухою щіткою і намащуся ось таким body lotion. Якийсь новенький, випробовую від Rituals.
На сніданок у мене буде ось така вівсянка, я її на ніч замішала з йогуртом і поставила в холодильник, додала ще насіння льону, потім нарізала банан, додала ягоди і, звісно, кава. Без кави не починається ні один день. Зараз буду монтувати відео про пусті баночки. Я на моменті, на етапі, коли я його знімала, я ще тоді подумала, що це воно таке <laughs> песимістичне виходить. І зараз на моменті монтажу я також дивлюся і думаю, да, тобі не вгодиш. Оновилися мої гаджети до, здається, 26-го оновлення. І я поки не зрозуміла, чи мені подобається, чи ні, але що мені точно сподобалося, я так думаю, точно не знаю, але всі папки, які я зараз створюю, вони помаранчевого кольору, і я думаю, це тому, що в мене зараз стоїть ось таке помаранчеве оформлення. До того, як я створювала папки, вони були стандартного синього кольору. І мені здається, що зараз, залежно від оформлення, яке на ноуті, такі будуть і папки. Це взагалі прикольно, воно одразу виглядає гарно. А із того, що не сподобалося, це раніше, коли я натискала отут кнопочку «Застосунки», то воно відкривалося таке велике вікно, я там собі розділила на папки, і можна було зручно знайти те, що мені потрібно. А зараз, отак, чорті зна як, через пошук. Стосунки вони самі собі тут розділили, те, що вони вважають Creativity, ну, дуже добре, що ви вважаєте Zoom Creativity, я не розумію, яким чином <laughs> Zoom попав в цю категорію, але ладно. І от в Social у мене залишились тільки ці, хоч у мене є і Telegram встановлений, і ще там інше. Коротше, тепер, щоб знайти щось, це мені оновлення не подобається. Я не знаю, зараз пошукаю, можливо, якось можна повернутися до попереднього, як було, а можливо і ні, доведеться звикати. Я вже нафарбувалася, щось в мене такі якісь сьогодні втомлені очі, не знаю чому. І зараз буду дивитися, на котру годину є квитки на потяг, виходити з дому. У нас сьогодні трішечки сонця, І вітер. Я не хочу дуже сильно одягати теплі речі, бо, незважаючи на те, що на вулиці вітряно і, можливо, холодно, я знаю, що в торгових центрах завжди буде спекотно. І я потім буду ходити, і вся спина мокра. Тому потрібно думати за майбутнє. Примчала на вокзал, прибігла, пригнала. Інакше слово я просто не підберу. Я про себе зрозуміла, що в мене є такий прикол. Я можу бути зібрана. Ну, типу, вже от виходиш на розслабоні, нікуди не запізнюєшся. А потім я не знаю, що відбувається. Час наче грає проти мене, і я потім <laughs> просто біжу. В кінці нікуди не запізнююся, але саме оця дорога проходить в якихось бігах. І от я гнала-гнала, тому що потяг на 12:04, потім у них перерва аж до часу. Я не хотіла чекати цю перерву, тому, коротше, це був якийсь жах. Я вже вся мокра. Це та людина, що хотіла спокійно дійти.
Зрештою, як завжди, коли тобі щось потрібно, то ти це не можеш знайти, коли тобі нафіг нічого не треба, то <laughs> воно скрізь. Я поміряла все, що я вам показала, хотіла замовити онлайн у Stradivarius ту курточку, її навіть онлайн немає. Не знаю, якщо в мене буде настрій, можливо, я поїду ще у п'ятницю у Люксембург і подивлюся цю курточку там. Зараз ми заїхали у KFC. Така от вечеря. Я буду перед ноутом. Хочу щось подивитися. У мене цілий список фільмів, які б я хотіла подивитися. Зараз виберу якийсь один швиденько рандомний і будемо їсти. Так як я хочу передивитися всі фільми із оцим актором, я обрала ось такий фільм. І зараз буду дивитися, що воно таке. Я щось цілий ранок на такому розслабоні, ще й відео знімаю, наче це не мені треба зараз взагалі збиратися і йти в Червоний Хрест. Ну, не те, щоб треба, я просто пообіцяла. І поки готувала сніданок, я подумала про те, що мені оце по приходу холодів найгірше це змушувати себе пити воду. І чому змушувати? Тому що я і влітку її дуже мало якось п'ю. Ну, типу, влітку це трішки поприємніша ситуація, тому що спекотно, тобі може там хотітися води. А взимку, мало того, що і так холодно, і ця вода, вона також холодна. Я не знаю. Я не знаю, як... Я собі поставила ціль на цьому тижні щодня пити 1,5 літра води. Я навіть пляшку, ось вона стоїть біля мене. Я її навіть біля себе поставила.
Ну, я просто не можу, мені холодно. Нам, до речі, на цілий тиждень обіцяли дощі, а сьогодні мене зустрічає ось такий прекрасний ранок. І краще так, <laughs> ніж навпаки. Особливо, коли мені потрібно виходити із дому. Так, все, відбула в Червоному Хресті, я там особливо нічого не знімала. Зараз буду їхати в торговий центр. Буде дуже смішно, ну як смішно. Якщо я знайду курточку саме в нас, а не я вчора витратила цілий день, поїхала в інше місто і там ніфіга не знайшла. Хоча, якщо чесно, поки я ходила по магазинах, в мене була в голові така думка, що, боже, який хлам просто продається і лежить на полицях. Ну, типу, ти дивишся на це все і, коротше, я в шоці, я не знаю, хто де що купляє і хто де що носить. Фух. І ще сьогодні в мене день вивчення французької мови по плану. Я <laughs> намагаюся говорити французькою, коли можна. В основному, звісно, намагаюся уникати. І я завжди, коли викладала англійську, рекомендувала всім людям, там, ну, всім своїм студентам не уникати, говорити, а сама своїх порад не дотримуюся, тому що я, як тільки де можна, я уникаю вивчення і розмовляння мовою, яку я вивчаю. Я зрозуміла, що є дуже багато французьких слів, які я не можу вимовити. У мене просто не повертається язик. І через те, що я, буває, отак туплю у вимові, мені і не хочеться нею взагалі говорити. Ті люди, які кажуть, що французька – це найкрасивіша мова у світі, добре вам. <laughs> Добре вам, що ви так думаєте. Коротше, ладно. Менше розмов, поїхали у торговий центр. Але я приміряла ось це пальто армійське. І зараз піду пошукаю, тому що я взяла розмір XS, а в них там ще є XXS. Спробую його.
Ну, слава Богу, осінь ще не закінчилась, а я вже купила взуття. Коротше, були в мене схожі ось такі чоботи. Мені здається, трохи коротші. Ці я поміряла, тепер уже сама собі думаю, а не будуть вони мені натирати ногу? <laughs> Коротше, не знаю, я поки їх взяла, далі побачимо, їх, в принципі, можна поміняти, я їх ще вдома поміряю. Але, надіюсь, міняти я не буду, бо я вже не можу. Я тільки що хвилин 30 стояла і обирала між майже однаковими парами взуття. Взяла ці. Фух. З курткою так нічого не вирішилось. Так і живемо. Я оце буває думаю, потрібно гарно харчуватися, правильна їжа. Беру в лапки, тому що немає правильної і неправильної їжі, але ви зрозуміли, здорова їжа, ніяких солодощів, нічого такого. А потім, коли бачу щось смачне, сама себе запитую, а що це я не заслужила якийсь шматок хліба із домашнім черешневим варенням? Скільки того життя? Що це я маю собі відмовляти у якомусь кусінчику, шкуринці хліба? І не відмовляю. Багато чула про цей фільм. Я не маю нічого проти одностатевих стосунків, але не знаю, чи дивитися його, чи подивитися ось цей бойовик. От у мене <laughs> два таких протилежних фільми. Ладно, гулять так гулять. Спробую цей фільм. У мене кава, варення, ну просто. Я вважаю, життя вдалося. Хліб, все як треба. Дивилася фільм, щось я не вражена, хоч я й дивлюся, що цей фільм вважається, входить в якісь там списки, найкращі драми і так далі. Я взагалі не зрозуміла, навіщо я це дивилася. Ну, типу, сумний такий фільм. Мене взагалі бісив головний цей персонаж, якого грав Хіт Леджер, як його там звали, я вже забула, Еніс. От 5 хвилин назад подивилась фільм, уже забула, як персонажа звали. Чого він мене бісив? По-перше, взагалі я не зрозуміла, їхні стосунки зав'язалися на чому. Ну, типу, якось вони там зустрілися 5 хвилин назад, і тут уже таке кохання, чорті зна що. Якось не розкрили саме їхню лінію, як вони одне в одного закохалися і так далі. Коротше, це мені було незрозуміло. І оцей персонаж Хіта Леджера, він якийсь, ну, типу, Мені зрозумілі його дії, чому він себе так поводив, але от ти дивишся і якось, ну тошно, тошно. Хоча, що я хотіла? Увімкнула драму, і так, мелодраму, драму, і така, типу, блін, щось тошно. Треба було комедію увімкнути. З 10 я б поставила 6 максимум. Може й 5. Так, у мене є дві задачі. Треба зняти відео на YouTube про планування листопада і все ж таки знайти курточку. <laughs> Я вирішила зібратися і поїхати. Це буде остання, як то кажуть, моя спроба знайти пальто і куртку. Я вирішила зібратися і поїхати в Люксембург. Не сказати, щоб спонтанно, я цілий ранок про це думаю, але поки туди-сюди, і зараз уже друга година дня. Не знаю, чи брати камеру з собою, тому що все ж таки <laughs> ця камера мені не допомогла позбутися, типу, як кажуть, це камера для сором'язливих блогерів. Не знаю, чи я не сором'язливий блогер, чи я просто, я вже не знаю хто, але ця камера мені, чесно кажучи, нічим не допомогла, крім того, що краща набагато картинка, і її зручніше ставити, і зручніше нею знімати, це правда, ніж телефоном. Але з іншого боку, на людях мені все ж так само страшно діставати. Ось так, отак геройствувати з камерою я можу тільки вдома. На людях я отак себе знімати не можу, тому що немає різниці, чи ти тримаєш отак телефон, чи ти тримаєш камеру, ну, все одно. Складається враження, що на тебе всі дивляться, хоча насправді навіть якщо всі дивляться, то це нічого не змінює. По-друге, що мене оце бісить в цій камері, це те, що оцей гімбал, він, якщо лежить в чохлі, я вже замовила на AliExpress додатковий чохол, тому що він, коли лежить в оригінальному чохлі, він може прокручуватися. І коли ти кладеш камеру в сумку, потім дістаєш, дивишся, а лінза отак дивиться теж на тебе. Ти на лінзу, лінза на тебе. І зрештою, якщо не прикривати чохол нічим, або не класти його в якусь додаткову там сумочку чи ще кудись, може поцарапатись лінза. І ти сам цього і не побачиш, тому що воно там буде валятися у тебе в сумці і тертися об все підряд. Це перше. Друге, дуже часто оцей гімбал <laughs> плаває, як ти хочеш. Не дивлячись на те, що тут є декілька, як це називається, Ну, типу, декілька варіантів можливих, як ти можеш виставити цей гімбл. Оце follow я коли ставлю, мені здається, що я руку рівно тримаю. А цей гімбл, отак, коротше, крутиться незрозуміло як, живе своїм життям. Тому я не знаю, чи брати зараз з собою камеру, чи не брати, бо, по суті, я все одно їду в торговий центр, і навряд чи я буду ще щось додатково знімати. Якщо що, то підзніму на телефон.
J'aime bien le mood et je te jure que j'aime bien la
От не взяла я вчора камеру з собою у торговий центр і дуже даремно, тому що це просто мав хтось зазняти, як я вчора обирала собі пуховик, курточку. Коли я у Страдіваріусі поміряла одну курточку, вона мені сподобалася, але там не було мого розміру. І вчора я проходила мимо Страдіваріуса, але там ще було і Ойшо. Я спочатку подумала, блін, треба ще зайти в Ойшо, я бачила там у них на сайті, в них є класні курточки. Але ж спочатку я пішла в той Страдіваріус і побачила курточку, яка мені сподобалася. І там був мій розмір, був колір, я її примірила, я думаю, все. Я її хотіла, вона мені спочатку кинулася в очі, я її беру. І тут я вже заплатила, вийшла з магазину, тут мене чорт дьорнув зайти у Ойшо. І що ви думаєте? Я там побачила кращу курточку, ніж ту, яку я купила. Я дуже довго думала, що мені робити. Я думала повертати, іти робити повернення у Страдіваріус, брати цю з Ойшо, чи вже не морочити собі голову. Але потім я подумала, а раптом я пошкодую, коли прийду додому, буду думати про цю курточку з Ойшо. Коротше, дуже важко, дуже важко бути отакою людиною, як я. А все це закінчилось тим, що я таки пішла, повернула курточку у Страдіваріус і купила курточку із Ойшо. Це, ну, мій улов за ці дні це такий. Зимові шкарпетки. Я знаю, що я обіцяла собі не купувати нові шкарпетки, поки в мене ще є у чому ходити. Але я там побачила такі деякі, що вже втратили свій вигляд, і вирішила взяти набір. Взяла в Праймарку. І ще також у Праймарку я взяла звичайні такі дві білі базові футболки, щоб одягати під кофти зимові і осінні. І ще я також у них взяла три ось таких, я навіть не знаю, як це називається, типу гольфи. І вони всередині із таким, коротше, м'якесенькі такі всередині. В мене є шоколадний. От це, знаєте, така манічка, коли ти Починаєш купувати речі одного кольору, і в тебе тільки такого кольору всі речі. От у мене взуття шоколадне, куртка шоколадна, і тепер ще й такий гольф є. Далі ще один такий блакитний і сірий. Я взагалі Primark саме по одежі не дуже люблю, але тому що в них там воно вважається якби дешевим, але і якість не дуже. Але що мені подобається там брати, це ось такі гольфи, футболки, якщо вони, ну, типу, одягати їх під щось, тому що вони недорого коштують, шкарпетки, бо в них класний вибір і багато є різних кольорів, і вони недорого коштують, шкарпетки, аксесуари, піжами. От знаєте, отакі якісь дрібниці, бо, наприклад, із всього іншого потрібно гарно дивитися. В принципі, там можна знайти щось хороше, і я бачу, що люди звідти виходять з такими баулами <laughs> речей. Але з іншого боку, коли тобі здається, що воно дешеве і таке все прикольне, гарне, вони дуже під різні сезони і під різні свята роблять якісь колекції, ну, в принципі, як і всі магазини, і тобі здається, що воно все таке тобі гарне і потрібне, і недорого коштує, і зрештою ти опиняєшся у кучі непотрібного тобі барахла, за яке ти заплатив скільки, скільки і не планував платити. Курточка. Ось так вона виглядає. Я тут вставлю картинку. Вона не дуже виглядає теплою, і це для мене, до речі, таке якби цікавинка, бо на ній написано, що вона може витримувати до мінус 20. Не знаю, наскільки це правда. Чому я її пішла обміняла? По-перше, це те, що в неї у порівнянні з курточкою із Страдіваріуса кармани, кишеньки на замку. І попереду, коли я застібаюся на замок, ще є ось такі пуговки на магнітах, тобто воно все тебе захищає. Це раз. Внутрішня кишенька є, і вона також на замку. І вона трішки довша, тому що у курточки із Страдіваріуса вона така трішки коротша, і я виглядаю, наче колобок на ніжках. Ось так, вона трішки довша і ззаду подовжена. І я собі подумала, що на зиму і на холодніші періоди буде зручніше із трішки подовженою курточкою, щоб якщо я вдягаю довгий светр, то він не вибивався з-під куртки. Фух! Тому все. Светр, чи цей светр, куртку купила, взуття купила, пальто так і не знайшла. Але поки що, в принципі, носити є що. Сьогодні я зараз буду збиратися і ми поїдемо купувати швейну машинку. Це також <laughs> така покупка, дуже довго ми над нею думали, чи воно нам треба, чи воно нам не треба, це швейна машинка, тому що не те, щоб часто ми щось шиємо, але все ж таки Надумали брати, і в мене вже, знаєте, <laughs> як завжди, коли ти купуєш щось нове, очі загорілись, я вже собі думаю, боже, скільки ж я всього зможу пошити. Людина, яка в своєму житті практично нічого і не шила. І я продовжую свій марафон із фільмів. Зараз дивлюся «Зодіак».